Як Байден битися в груди і вдавати, що слово США президента США важать більше, ніж його діла. Ні, ось наші діла. Ось наша дипломатія. Це робить президент Трамп. Можу вас запитати? Він окупував справді велику частину Сходу України Крим. Отже це було дві року. Почалося багато років. Я кажу не просто за президента Байдена, був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп, хай його Бог і Дасть йому змогу зупинити. Але від 2014 року його ніхто не зупиняв. Він окуповує бував... Людей від чотирнадцятого року, п'ятнадцятого і чотирнадцятого. Ну і під час чотирнадцятого від чотирнадцятого до 22 -го. тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення, так званої. його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови. дуже багато розмов. Багато сторонніх навіть ми підписали. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду і Макрон, Меркель потвердили припинення в війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми Підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію країни з усією повагою. Ми маємо тут американських медійних. тепер? Ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. На ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні? і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем? Я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. Я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Що ви не можете а, набрати людей до війська? і дещо ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви. Ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розглядати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Он нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні, Ми будемо потужні. Ви е, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на е, Межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви а, виявляєте неповагу до нашої країни а, і ви не можете нам показувати, нам що нам робити. Ви можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії і в жовтні ви а, брали участь у кам кампанії на супротилежній сторони. А тепер президент США намагається врятувати Україну. Ви думаєте, якщо кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудово чудовищеви на ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. Ми дали вам. Дали вам 350 мільярдів доларів зброєю обладнанням. Ви якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася упродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні відбутним. Майбі тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. Намість того, щоб сказати дякую, ми можемо розв'язати наші незгоди. Не треба, ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Е, ви не вам сказати, я не хочу припиняти війну, Я хочу те, я хочу все. Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Всі припинення вогню передує угоді. Це Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую, Обама вам дав нічого, а я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися станки. Що вам дав Обама дав вам якісь а Я дав вам зброю. Без нас ви не маєте жодних карт на усу на, на руках? Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову? А якщо Росія зламає вашу угоду і не додержуватиме умов, що якщо вони зламають припинення? А що якщо вам зараз на голову паде бомба? Я не знаю. Вони ламали году з Байденом. Байден їх не вони його не поважали. Оба вони помажали, а мене вони шанують. Путін дуже багато чого витратив і його Росію в усьому винуватили. раша тут, Раша сю Хантер Байден, Джо Байден. Це була така оборудка, демократична змова можна сказати. Треба було це відбути. Він відбув це, і це скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден це з його спальні вийшло. з його спальні. Це було просто огидно, і тоді вони сказали: ось це ноутбук в Росії. Вся тоді нагент, це все була обрудка, це все була махінація, і він міг ламати з Обамою, з Бушем, з Байденом свої умови. Я не знаю, як це було докладно, але він тепер хоче укласти угоду. Не знаю, чи може він, бо. Проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди всі. або ми робимо цю гаду, або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко буде сутужно. Але ви не маєте на руках карт. коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції. Але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку. Отже, телебачення, що там ми побачимо, що зробити.